Календарний спортивний рік 2023 Ужгородські Карпати закрили традиційними гандбольними змаганнями у словацькому місті Міхаловце. Кубок Карпат зібрав провідні команди Польщі, Словаччини, Угорщини та України. Першими суперницями ужгородок стали угорки із Кішварди. Це серйозні гандболістки, котрі виступають цього сезону у Єврокубках. Карпатівки намагалися не відставати від більш досвідчених гравчинь, однак поступилися 45-24.
Це величезний досвід грати з такими командами. Звісно, ну, розуміли, що буде такий результат, але ми боролися, ми намагалися, і це дуже показові ігри для нас. Тобто такі ігри показують, над чим ще працювати, і ми бачимо, що є над чим, тому будемо працювати, виправляти помилки і надалі ставати лише кращими.
У другий день Карпати зіграли проти господарок майданчику із Міхаловце, одного із кращих клубів Словаччини, місцевої Ювенти. Матч був надемоційним з перших хвилин. Наші дівчата спробували нав'язати свою гру господаркам і у першому таймі мали успішні відрізки. Однак у другій 30-хвилинці словачки пішли у відрив і довели матч до перемоги 36-24.
Ми хотіли перемогти, якось поборотись, постаратися. Ну, у нас виходило, але трошки нам не хватило. Ми не бігли в переход і отримали в свої ворота. Викинули, отримали в свої. Це великий досвід, і з такими командами грати — це велике задоволення. Получаєш досвід, і це дуже круто.
Заряджені перемогти, ужгородки вийшли на майданчик в останній день проти полячок із міста Гнєзно. Команди обмінювалися голами, і перевага складала усього кілька голів. Карпати зуміли показати характер, прагнучи не просто забивати, але й демонструвати майстерність. Однак Гнєзно свій гандикап у два м'ячі не відпустив до фінальної сирени – 38-36.
Це дуже потрібний турнір, дуже пристойні команди. Перші два дні ми так програли досить з таким 20 м'ячів, 10 м'ячів. Сьогодні Карпати дали дуже бій хороший польській команді. Практично всі виклалися на 100%. Є у нас травмовані гравці, ви бачили, що не було ким підзамінити, але хочу подякувати дівчатам за таку самовіддану боротьбу на площадці. Ну, ігра була дуже хороша. Такий турнір, він дуже потрібний, тому що показує наші слабкі і сильні сторони.
І на цьому ужгородські Карпати йдуть на новорічно-різдвяну перерву. Відновлення жіночої суперліги, а також чемпіонату Угорщини очікується у лютому 2024-го.